Вітаю! Маю налущених трохи ядер сорту Ямхіл і Тета. Перелущив горішки даних сортів і вирішив відзняти невеличке відео візуального огляду даних сортів. Тут без якихось замірів, а так, чисто візуальний огляд. І поділитися своїми враженнями від даних сортів. <clears throat> Значить, з лівого боку сорт Ямхіл, ядра сорту Ямхіл. З правого боку ядра сорту Тета. Американська селекція, ну точніше орегонська селекція, Сполучені Штати. Ямхіл – це повноцінний промисловий сорт, Тета – це спеціальний запилювач для Джеферсон. Візуально вони між собою дуже схожі. <clears throat> Ну, у формі практично їх не відрізнити. Лише відрізняються кольором. Ямхіл ось трошки світліший, а Тета трохи темніший, мають колір забарвлення. <clears throat> Але якщо їх бланшанути, то в принципі відмінностей ніяких не буде помітно. Ось ще покажу самі горіхи, як виглядають. Це Тета. Ну, такий середній калібр вони мають. І ось е, Ямхіл. Теж практично не відрізняються по формі. Там за, лише за декількома невеличкими відмінностями, які, в принципі, особливо непомітні. Звісно, дерева самі відрізняються. Тета більш високоросле дерево, близько п'яти метрів, таке потужне. Ямхіл середньорослі дерева, близько чотирьох метрів. І, і той, і той сорт придатний до штамбу. Ще раз нагадую, це промислові сорта. <clears throat> І штамп прийнятний для даних сортів, тобі ж їх можна вирощувати деревом. Ще хочу зазначити, Ямхіл – це один із найврожайніших сортів, який мною поміщений. Я не буду стверджувати, що він дійсно самий врожайний, тому що багато сортів, які я маю, ще повністю себе не розкрили.
Ну, такі, наприклад, як Поліо, Доріс, Макдоналд, вони трошки менші за віком. Ну і відповідно за ними треба ще спостерігати. Хоча, можливо, вони будуть і врожайніші за Ямхіл. Но поки що Ямхіл їх випереджає за врожайністю, по моїм е- <clears throat> спостереженням. <clears throat> Ну, і я б сказав, не тільки серед американської селекції. Тобі ж він дійсно, якщо не на першому місці, то на другому, третьому точно. Чому я так не точно говорю? Ну, тому що таких точних замірів не було. Але візуально, візуально вже видно. Коли там підходиш до дерева після того, як обсипались горіхи, то ну, ти розумієш, що земля ну, встеляна плодами, і ну, <laughs> подібного я спостерігав там лише за, ну, <clears throat> за невеликою кількістю сортів, але то все ж таки був не той результат. Звісно, це не принижує там інші сорта. Звісно, теж є дуже врожайні сорта, я не буду зараз їх перераховувати. Там і крупноплідний є дуже врожайний, і мілкі теж є дуже врожайні. Но, ще раз кажу, по моїм враженням, Ямхіл, ну, поки що найврожайніший. Ось так. Так, е, така, ну, таке враження. От у мене таке враження. Е, значить, ядра дано, даних сортів, що Ямхіл, що Тета, доцільно використовувати в кондитерки для шоколадки, як цілісні ядра. По смаковим якостям Ямхіл доволі таки смачний. Є смачніші плоди, смачніші сорта. Ну, якщо буде комусь цікаво, ну, от мені, бо часто запитують, які сорта мені там, ну, на мій погляд, найсмачніші. Дуже важко сказати, так як смак у всіх різний, але якщо отак навскидку, ну, італійські сорта відрізняються своїми гарними смаковими якостями. Це і Лангер, і Джифоні. Хоча Ямхіл теж не пасе задніх. Просто трохи відрізняється від тих сортів. Ну, звісно, це не значить, що він не смачний. Да? Якщо я там назву інший сорт там смачніший, то це не значить, що, що Ямхіл не смачний або Тета не смачний. Ну, це так сказати не можна. Просто, ну, ти, можливо, трохи смачніший. І знову ж таки, це по моїм враженням.
Е, Якщо порівняти Ямхіл і Тета, ну, напевно, Ямхіл буде трошки смачніший. Теж це практично непомітно, але ну, це по враженням. Ну, воно й не дивно, тому що Ямхіл — це повноцінний сорт, а Тета — це запилювач для е, Джеферсон. <clears throat> У наступних відео я зроблю огляд виходу ядра сорту Тета, тому що все ж таки запилювачі теж займають ну, певне місце у саду. І ну, це має бути десять-дванадцять відсотків як мінімум по запилювачах. Ну і там, в рамках великого саду це доволі таки велика кількість і це має певну вагу. Тому це теж буде цікаво, який вихід ядра буде мати такий запилювач, як Тета. І в наступному відео я відзніму, ну, сам дізнаюся, який вихід ядра, ну і відзніму відео. Саме по сорту Тета. Ямхіл в цьому році вже не, не вийде, тому що я спочатку їх перелущив, ну те, що залишалося, перелущив, а потім <laughs> спала думка, що можна ж було в цьому, ну, в цьому році теж дізнатися, який вихід ядра даного сорту. Ну, хіба що можна там з десяти горіхів. Це буде, відповідно, такий дуже приблизний результат. Ну, в принципі, хоч там із величенькою похибкою можна буде все ж таки дізнатися. Ну, я думаю, що десять плодів я візьму, і ну, тут на даний момент п'ятнадцять, я відберу десять плодів, і теж з десяти плодів зроблю е, визначення виходу ядра. Ну, а з тети, відповідно, із ста плодів. <clears throat> Тобі ж експеримент буде більш правдивий. Що хочу ще додати? Значить, я вже у літньому відео говорив, що доцільно садити в саду сорта Ямхіл, Джеферсон разом. Ну і відповідно із запилювачем. Тобто для Ямхіл спеціальний запилювач — це Епсилон, для Джеферсон спеціальний запилювач — це Тета. Чому саме так? Ну, тому що зручно буде збирати врожай. Значить, в одному ряду це може бути Ямхіл і Тета. Ось, відповідно, можна їх збирати разом.
І в іншому рядку це може бути Джеферсон і Епсилон. Там плоди теж практично ідентичні і по формі, і ядро. Там лише відмінності у кольорі, да, у кольорі скорлупи. Ну, по ядру і, і по виходу ядра я теж зроблю відео і Епсилон. Джеферсон я в тому році робив, можу і в цьому році теж зробити. Думаю, буде теж цікаво, яка відмінність, наприклад, тогорічнього виходу ядра Джеферсон і цьогорічнього. Ну, ось так. Значить, дійсно це зручно, коли в одному ряду повноцінний сорт і запилювач мають ідентичні плоди. Це набагато полегшує збір врожаю. Ось так. Ну, наразі це все. До наступних відео.